Українцям приготуватися. Знову таки погода різко почне змінюватися. Розпочнуться шторми та хуртовини. Певні зміни вже помітні в окремих регіонах. Клімат зазнає безповоротних змін і тепер не буде так, як було до цього. Тому нам слід розуміти, чого чекати від природи, у які дні буде найважче та які регіони негода накриє найсильніше. Подробиці почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Таким чином стало відомо про те, що погодні умови на території України починають погіршуватися. На Україну суне справжнє погодне лихо. До такого масштабу, а звісно, ми не були готові. Раптове пониження температури та значні опади вже починаються. Перше серйозне похолодання до мінус десяти вночі чекаємо вже дуже скоро, застерігає синоптикиня Наталка Діденко. Окрім того, передуватимуть цим морозам дощі з мокрим снігом та сильний вітер. Тож і людей, і енергетику чекають справжні випробування. А синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха також підтверджує слова своєї колеги та наголошує, що погода дійсно дуже різко зміниться. Будуть і дощі, і мокрий сніг, і хуртовини, та штормовий вітер, попередила вона. І, схоже, вже починає накривати негодою Україну, починаючи із заходу. Сильний снігопад почався на межі Львівської та Закарпатської областей. Дороги через опади майже не видно, розповідають місцеві жителі та діляться фото і відео негоди. Рух на Латірському перевалі ускладнюється, працює снігоочисна техніка, написав користувач, який оприлюднив відео. Місцеві пишуть, що це перший значний снігопад цього сезону. Очевидці розповіли, що видимість на дорозі знижена, підйоми та спуски можуть бути слизькими. Рятувальники також попереджають, що днями на Закарпатті розпочнеться справжня зима. Також Карпати почало засипати снігом. Сьогодні на Драгобраті випало вже щонайменше п'ятнадцять сантиметрів снігу. У мережі опублікували кадри з рясним снігопадом. На них видно засніжену природу, а рясні опади значно знижують видимість. Як пишуть місцеві телеграм-канали, на Драгобраті вже випало щонайменше п'ятнадцять сантиметрів снігу. Опади продовжують засипати Карпати, і снігопади триватимуть ще декілька днів. І доки західні області нашої країни вже по-справжньому засипає снігом, то врешті областей лише очікується раптова зміна погоди. Синоптики вже попереджають про небезпечні метеорологічні явища у столиці. У Києві очікується поривчастий вітер місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Перший рівень небезпечності. Також у місті через негоду приспустили навіть головний прапор України. За інформацією «Київзеленбуд», прапор залишиться приспущеним до покращення погодних умов. Перш за все, це накриє західні та північні області. Також ще й центральні. Днями над Україною буде проходити атмосферний фронт із північного заходу. Опади розпочнуться дощем, але потім перейдуть у мокрий сніг, пояснила синоптик. Вона додала, що тоді затриматися сніг може у деяких західних, північних та центральних областях. Потім, скажімо так, буде перерва, а вже згодом буде новий атмосферний фронт циклону із південного заходу, і він принесе також ще додатково опади у вигляді мокрого снігу, зауважила Птуха.
Вона уточнила, що тут йдеться перш за все про західні області, північні області та частково центральні та східні. У мене в нас сніг за прогнозом, який є сьогодні по півдню. Там такого снігового покриву не повинно бути, додала спеціаліст. Представниця Укргідрометцентру зазначила, що довгий час лежати у цього снігу шансів поки що немає. Тому що там згодом переважатиме знову більш таки антициклональний характер погоди, скажімо так, пояснила вона. Синоптик додала, що на заході, на півночі та в центрі України сніговий покрив може спостерігатися подекуди ще декілька днів. Далі пряма мова експертки. Але це поки що нестабільний сніговий покрив. Тобто спочатку може там нападати досить така висота снігу більш відчутна, подекуди до десяти сантиметрів, але воно найімовірніше за прогнозом, який є сьогодні, буде танути, розповіла вона. Водночас Птуха наголосила, що найдовше сніг затримається у Карпатах. І таким чином там мороз буде утримуватися як у нічні, так і в денні години. Тому, в принципі, в Карпатах у нас вже переважно буде осередок зими більш стабільний, підсумувала вона. Нагадаємо, що ще в ніч з двадцять дев'ятого вересня на тридцяте вересня у Карпатах суттєво впала температура повітря, тож на високогір'ї випав перший сніг. Користувачі соціальних мереж активно ділилися кадрами, на яких видно було засніжені схили та ліси. У Де Ес Ен Ес також показали, як виглядала засніжена гора Піп Іван, одна із найвищих вершин українських Карпат, що розташована на південно-східному кінці головного хребта, на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Окрім того, рятувальники тоді закликали туристів не нехтувати безпекою та утриматися від походів. Ну а тим, хто все ж таки вирішив іти у гори, порадили підготуватися як слід, взяти із собою теплі рукавиці, бафи для захисту шиї та обличчя, а також надягати декілька шарів теплого одягу і зимового взуття. А вже першого жовтня на високогір'ї Карпат спостерігався сніговий покрив висотою до тринадцяти сантиметрів. третього листопада перший сніг випав у Харкові, а вже четвертого листопада перший сніг дістався і до Києва. тринадцятого листопада снігом почало засипати різні регіони країни, починаючи із західних областей, а чотирнадцятого листопада Україну продовжували засипати снігом. Перший сніг фіксували у Сумах, Славуті та інших населених пунктах. Проте кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес та НАН України Віра Балабух прогнозує, що зима двадцять четвертого двадцять п'ятого буде відносно теплою. Метеорологиня зазначила, що в Україні стало значно тепліше, ніж це було ще у другій половині двадцятого століття. Далі цитуємо експертку. Ми бачимо, що протягом останніх років зими у нас стали значно теплішими зими, ніж були у шістдесятих-вісімдесятих роках. Особливо теплим став місяць січень. Там температура піднялася на градуси три. І якщо ми очікуємо цього року, що він буде ще на два градуси вищим, то це плюс п'ять градусів. І це температура така, яка спостерігається як у кінці листопада.
Ми вважаємо, що це непогано, і ми можемо пережити цю зиму, але це не значить, що взимку буде настільки тепло. Це так звані кліматичні прогнози, що означає, яка погода переважатиме цього року. Це означає, що шістдесят відсотків днів будуть теплішими, сказала Віра Балабух. За її словами, температура у південних областях країни, на Закарпатті, а також на півдні Кіровоградської, Дніпропетровської областей, і середня за зиму температура тут коливатиметься від нуля до двох градусів. Найнижчі температури, ймовірно, на північному сході будуть країни і на високогір'ї Карпат. Температура коливатиметься від трьох до мінус чотирьох градусів і нижче. Кількість опадів взимку в Україні очікується у межах норми від дев'яноста до ста тридцяти міліметрів на рівнинній території, до двохсот міліметрів і більше у Карпатах. Синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха теж запевняє, що прийдешня зима не буде суворою. Протягом трьох місяців буде більше теплих днів, ніж холодних. За її словами, тенденція така, що буде все більше періодів із теплими днями і все менше періодів із холодними. Усі світові прогностичні центри одностайні у своїх висновках. Температура повітря протягом найближчих місяців як у Європі, так і в Україні залишатиметься аномально високою. Цьому сприятиме як посилення парникового ефекту, так і особливості загальної циркуляції атмосфери, які будуть характерними для цього періоду, зауважила синоптик. Найхолоднішим зимовим місяцем у Україні буде січень. Середня температура цього місяця коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня із температурою плюс сім градусів. Найхолодніше буде двадцять п'ятого січня, коли вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. Лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня та за місяць температура повітря буде додатною плюс один, плюс два градуси і вище, а на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на новий рік. Новорічна погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками, ну і, звісно, відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зими радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. А у Києві у новорічну ніч очікується тепла та дощова ніч. Понад два місяці восени двадцять четвертого року українці жили без відключення електроенергії. Однак стабілізаційні чи навіть аварійні відключення світла можуть повернутися. Є два фактори, які суттєво впливають на відсутність електроенергії для споживачів.
Перше – це російські атаки та погода взимку, говорить Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. А за його словами, якщо будуть морози від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти, особливо якщо така температура триватиметься декілька тижнів поспіль, то уникнути відключень буде практично неможливо. Але це не буде апокаліпсисом. Вся інфраструктура, зокрема опалення, працюватиме. Але може бути таке, що щонайменше одну чергу обмежень доведеться залучати. При температурі до нуля градусів Україна зможе обійтися без відключень за умови, що вся енергосистема і насамперед атомні електростанції працюватимуть у певному повному обсязі. До мінус п'яти градусів балансування може пройдемо, а може й ні. Але якщо температура опускатиметься ще нижче, то найімовірніше, що відключення будуть, додав Харченко. За найгіршого сценарію, якщо температура взимку впаде нижче мінус десяти і Росія намагатиметься пошкодити українські атомні станції, тоді Україна може зіштовхнутися із відключеннями до двадцяти годин на добу. Поговоримо про ту загрозу. Загрозу, про яку дізналося українське суспільство сьогодні вранці. Першочергово, посольство Іспанії в Україні зупинило свою роботу через можливу велику повітряну атаку на Київ. І нібито це все пов'язано з тим, що Росія планує вдарити по Україні своєю новою балістичною ракетою, щоб випробувати її у бойових умовах. Про це повідомляють деякі моніторингові телеграм-канали. Зокрема, зазначають вони те, що пуск може бути здійснено із полігону в Астраханській області і закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Нагадаємо те, що зараз, станом на зараз, повітряні сили Збройних сил України не коментували дану інформацію, але дійсно різні посольства у Києві закриваються. Так от, обговоримо, які ще посольства і з чим це ще може бути пов'язано. Таким чином, посольство Іспанії в Києві, в Києві вирішило тимчасово зачинити своє, свою будівлю після того, як посольство США отримало конкретну інформацію про можливу велику повітряну атаку двадцятого листопада, тобто сьогодні. Про це повідомляє іспанське видання. Невдовзі після отримання і оприлюднення заяв американського дипломатичного відомства посольство Іспанії в Києві повідомило, що не надаватиме послуги протягом дня через підвищений ризик повітряних атак по всій території України. В електронному листі, надісланому іспанцям, які проживають в Україні, посольство рекомендує вживати надзвичайних заходів безпеки, виконувати усі рекомендації місцевої влади та завжди мати притулок, тобто там, де бодай можна сховатися від того, що, не дай Бог, може трапитися в Україні у столиці нашої держави. Ну і включно нагадаємо, що першочергово заявило про це все посольство США. Потім доєдналася Іспанія. Посольство раніше Сполучених Штатів Америки в Києві повідомило, що отримало конкретну інформацію про можливу значну повітряну атаку на сьогоднішній день, на двадцяте листопада. Із міркувань безпеки посольство буде зачинено. І насамперед не лише США, не лише Іспанія, а і інші посольства зачиняються. Вже третє посольство зачинилося через підвищений ризик масованої атаки, і на цей раз це і Італія.
Ворог сьогодні може запустити по Україні експериментальну балістичну ракету. Про це повідомляють осінтери. Це може бути міжконтинентальна балістична ракета ер ес двадцять шість «Рубіж». Це ракета швидка та досить таки потужна. одна ціла дві десятих тонни бойової частини, якщо йдеться саме про ер ес двадцять шість, завдання удару можливе зі сходу і з району Астрахані. Ну і також Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, оприлюднив у себе в телеграм-каналі наступну інформацію з приводу того, що відбувається зараз в Україні і чому, да, от не потрібно, так би мовити, панікувати конкретно. На восьму сорок шосту він дописав з приводу можливого обстрілу, про що також з вами обговоримо, і про те, що рашисти давним-давно накопичували ракети, тому українці мають бути готові, в принципі, двадцять чотири на сім реагувати на будь-які сигнали повітряної тривоги, бо в неділю, ми з вами знаємо, була масована ракетно-дронова атака по території України, і багато авіаційних експертів, включно Андрій Коваленко, заявляли, що таких атак може, в принципі, у рашистів вистачити на дві-три ще додатково. І тому, звісно, загроза постійно існує. З приводу того, що зазначає Олексій Їжак, це політичний експерт, він розповідає про попередження від Сполучених Штатів Америки і не лише від Сполучених Штатів Америки. Ще раз перераховую, закрились посольства Сполучених Штатів Америки, Іспанії, Італії та Франції. І навіть десь бачила інформацію з приводу Греції. Тобто ми розуміємо, що вже більше трьох посольств закрилося, якщо бути точною, то п'ять. І тому дійсно, можливо, рашисти щось таке і готують. І от Олексій Їжак розповідає про можливий масований обстріл України, про який наразі попереджають Сполучені Штати Америки.
Звичайно, там деталі важливі, але якщо немає слова евакуація, якщо, ну, наприклад, немає такої ну, повідомлень про те, що сім'ї, наприклад, там мають бути евакуовані або щось таке, або передислоковані, ну, я думаю, зараз це все ж таки скоріше просто профілактика проти, ну, можливого можливого посилення того, що Росія робить. Там же проблема у тому, що не проблема, а питання у тому, що що власне може зробити Росія, окрім окрім таких риторичних попереджень, спочатку сказати, що наслідки будуть серйозні, а потім сказати, що наслідки будуть відчутними, або щось таке сказати. Росія діє на максимумі, стріляє на максимумі. Тому, я думаю, зараз, зараз це треба читати так, що треба бути обережними через те, що Росія може розширити, розширити, зняти певні заборони на ураження певних об'єктів.
Ну і крім того, керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко дописував у своєму телеграм-каналі стосовно цих всіх подій. Зокрема, він дописав наступну інформацію. Щодо попередження посольства Сполучених Штатів Америки про можливий обстріл. Нагадаю, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х сто один, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів та балістики. Для обстрілів у Р Ф готова авіація та запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах. Також кораблі. Раніше це повідомляли вже. Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові. Структурам продумувати заходи безпеки, людям реагувати на сигнали повітряної тривоги. Далі він дописує, ще раз уточню. Росіяни готувалися до обстрілів в холодну пору року. Це їх тактика. Накопичували ракети, готували авіацію, флот, ставка на крилаті ракети та балістику, а також дрони для виснаження протиповітряної оборони. Ці плани не є несподіваними, вони відомі і про них попереджали. Друге. Росіяни мають у своєму арсеналі різні типи ракет, і це також відомо. Інформаційно зараз вони також намагаються хитати панічні настрої на фоні закриття посольств. Що потрібно робити українцям в даній ситуації? За три роки повномасштабного вторгнення, а також знаючи зараз про наявність у Росії ракет та планів щодо обстрілів України, інфраструктури, українці вже розуміють ситуацію. Потрібно спланувати свій час та підготувати для себе безпечні місця на випадок тривоги, прорахувати маршрут та час, за який до цих безпечних місць можна дістатися. Також важливо стежити за офіційними повідомленнями, зокрема повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. Щодо паніки, яку намагаються підігрівати, ще раз уточню, що Росія готувалася до обстрілів, і це є частиною війни. Плани росіян відомі силам оборони, протидія є і буде.
З приводу того, що ще відбувається у повітряному просторі України і що ще можуть запускати росіяни на нашу українську землю, ми з вами знаємо, що це комбіновані ракетні дронові атаки, включно використання різного виду свого озброєння, туди ж і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, от, і включно ворог може використовувати калібри. Калібри летять із моря. Загроза для нас реальна є, коли калібри саме знаходяться у Чорному морі або Середземному морі. І це дійсно з Азовського моря, пробачте, це реальна загроза, яка є для нашої держави. Тому якщо ви бачите, що присутній той чи інший підводний човен, який має на своєму спорядженні калібри, включно в Азовському морі і в Чорному морі, то рівень ракетної небезпеки стає на ранг вище. І якщо сили оборони півдня нашої держави, не лише півдня, повідомляють про загрозу, то краще, звісно ж, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Так от, у Чорному морі є багато російських ракетоносіїв, які можуть запустити понад двадцять калібрів.
Обговоримо з вами про те, що Росія вивела у Чорне море кораблі, які є ракетоносіями калібрів, загальним залпом ракет сягає який понад двадцять одиниць. Тож загроза їхнього застосування проти України, на жаль, але досі існує. Проте ми з вами про це знаємо, проінформовані, обізнані, тож попереджені. Таким чином, окрім того, носії калібрів є і в Середземному морі. А у ранковому зведенні Військово-морські сили Збройних сил України повідомили, що станом на сьогоднішній день, на двадцяте листопада, у Чорному морі є ракетоносії калібрів. Так, в акваторії є шість ворожих кораблів. Загальним залп калібрів може сягати двадцять три ракети. Водночас в Азовському морі вони відсутні. За інформацією В М С України, в Середземному морі також є ворожі кораблі, і там перебуває три ракетоносії із загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет. Але знову ж таки, нам необхідно знати, що саме відбувається у Чорному морі і в Азовському. В Азовському, бачимо, немає, але в Чорному морі їх надто багато, і тому, можливо, дійсно вороже військо може в найближчі дні, а можливо сьогодні, зробити масований удар по території нашої країни. Ну і от далі поговоримо про ці дозволи, про ці прохання, про ці заклики, про які вже неодноразово Україна а, просила наших західних партнерів, про дозволи бити по території Російської Федерації, дозволи бити західним далекобійним озброєнням. Чому це необхідно? Та тому, що ті каби, які кошмарять а, прифронтові території, вони не будуть такій інтенсивності летіти туди. Бо авіація рашистів буде що? Буде знищуватися, буде потрапляти е, та чи інша ракета західного зразка, да, е, туди, куди потрібно, і там буде вибухати. Таким чином, експерт сказав те, що дозвіл бити по території Росії автоматично зменшить скиди кабів на тридцять-сорок відсотків. Про це все заявив Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Він зазначає те, що після отримання Україною дозволу на застосування ракет «Атакамс» по території Р Ф росіяни будуть змушені істотно скоротити застосування кабів через необхідність перебазувати літаки на інші аеродроми. Проте, знаєте, тут варто додати, що е, напередодні багато своєї авіації рашисти подалі перемістили, тому, звісно, тут вже не так багато, як могло до цього бути, якби нам дозволили бити раніше, а не ось-ось е, на днях. У них не вистачає літаків і не вистачає пілотів. Вони зараз спроможні робити шістдесят-шістдесят п'ять вильотів на добу. Це сто-сто двадцять кабів вони скидають. Але а, якщо ці літаки будуть відведені на відстань понад триста кілометрів, це означає, що кількість вильотів зменшиться. Вона зменшиться відсотків на тридцять-сорок, адже вони будуть літати далі. У них буде більше ресурсів літака, двигуна у першу чергу вироблятися. Самі ж пілоти будуть більше втомлюватися, адже це люди. Буде більше ймовірності похибки, сказав Нарожний. Він додав, що у випадку, якщо навіть Україна не битиме західною зброєю по російських аеродромах, Рафія все одно буде вимушена відвести літаки за радіус дії ракет. І таким чином Україні вдасться обмежити російський потенціал навіть без застосування далекобійного озброєння.
Але окрім Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, росіяни використовують величезну кількість Су двадцять п'ять. І це фронтовий штурмовик для ударів некерованими ракетами. Вони використовують вертольоти, і це доволі небезпечна зброя, оскільки на них стоять, наприклад, протитанкові комплекси «Віхрь» із дальністю в одинадцять кілометрів. І це велика небезпека для наших танків, для нашої бронетехніки. І такі аеродроми вони не зможуть перекинути, оскільки там радіус дії менший триста кілометрів.